Віталій Баталій Шахів грає проти ось чувака. Міжнародний Врімув Матерс. Арія Гасемі. Якось так його кличуть. Давай. З'їж. Зараз коня сюди закине, да? Давай так. Ні. Просто 3 нулі. Слон тут основна така опорна точка наша. Не дає в 2 нулі супернику втікти. Далі треба коня кудись. Це 5, є 5. Ну, просто на піввідкриту лінію ставлю. Так. Ну, поле і С5 прослабилось, тому просто займу його конем. Буде дуже неприємно супернику. Тут візьму. Як він слона буде нашого виганяти, поки що ніхто не знає. Так, б'ю просто. Давай напав сюди-сюди. F5. Сумніваюся, що це буде добре. Байдуже. Ну, можемо зіграти через шах і прослабити ще більше чорні поля. Далі. G5 тут мату, мабуть, не буде. Можемо полякати його заходом на G7.
Дуже невдало суперник розставив свої легкі фігури. Так, 3-0 пішов. Окей. Можливо, це і не дуже добрий хід, але я вже його роблю. Ось так от, да. На взяття буде тут. Не хотілося б. Не просто шах. І отака кінцівна вилочка. Все дав суперник мені зробити в цій грі. Все, що хочеш. Так, аналіз подивимося. 93 на 75. Да, цю партію зіграв непогано. Ну, суперник з'їв пішачка на b2, зазвичай в дебюті з цим можуть бути проблеми. Да, матеріал відігрують чорні, але ініціатива і ферзь тут стоїть, ну, не дуже сильно. Вони вже всі фігури, можна сказати, в грі, а в суперника. Ну, а 6 b5 просто слона вбили білопольного. Тут тільки заважає. Ну і чорнопольник, звісно, цей не дає в 2-0 втікти королю. І основна проблема дебюту. Це чорний король. І просто тепер по послабленим чорним полям закидуємо фігурки, ну і це вже 3 нулі. Хід відчаю і мат. Ну, мат. Мат ферзю. Вітаю любителі шахів. Грає проти Шаян Сохейл. Пакистан, рейтинг 1901. Італійський захист. Граємо по ульсенчикам. Граємо по ульсенчикам. Вставляємо поки що ферзовий фланг. Кінь F6, мабуть, треба зіграти. Почекаємо, побачимо. 3-0 я хотів би, щоб він зіграв. Ну, це хід, мабуть, нормальний. Він не дає нам піти b4, не дає так b4 піти. Ну, давай тоді почнемо з цього ходу. Хотів би я від нього побачити 3-0, і буде така якась весела гра. Якщо 2-0, то буде така. Не знаю.
Довга гра. Слон d6 можна, в принципі, зіграти. Десь якісь такі тактичні мотиви з ударом взяли. Взяли два удари. Давай кінь сюди. Ну, ферзь на F3, він не дає піти F4, зазвичай. Да, тепер слон d6 точно не можна. Буде кінь b5. Різкий хід зроблю трошечки. Полякаю суперника. Да, він хоче, щоб я пішов сюди чомусь. Хоче, щоб я пішов сюди чомусь. Why ти хочеш так зіграти? Why? Мінятись. Давай поміняємось, не знаю. Давай виключимо світло і будемо мовчати про те, що сьогодні. Та-та-та-та-та. І проблеми з королем. Що робити з турою? Бог його знає. Просто за безкоштовно з'їм маленьку. Партія закінчується. Хочемо ще пограти. Давай я візьму. Да. Така швиденька перемога. Так, 70, 85. По точності. Да, ферзь F3, комп'ютер каже, хороший хід, але ідейно він не дуже. Просто як хід. Тому що якщо ферзь F3, ну можливо в 3-0 піти. Але тут є всякі зв'язки. F3 заважає піти F4 в майбутньому, щоб захоплювати простір на королевському, десь F5 грати, або Е5 і чорні поля захопити білим. Плюс тут десь під якусь зв'язку, навіть по комп'ютеру вже мінус 0,17. Тобто перевага вже за чорними. Хоча я розвиваю тільки один ферзовий фланг. Так. Ну, так чисто. H5 чисто такий провокуючий хід. Ну, суперник відразу пішов мінятися. Ні, можна було відразу з'їсти. З'їсти пішака, типу. Ну да. Ну, мені здається, це також не набагато гірший хід. Хоч не пішачка виграємо, а атакуємо, як то кажуть, жирнішу рибу. Туру, да. Просто за безкоштовно з'їдаємо. Ну, можна взяти тут з шахом просто. Без тури, звісно, не пограєш.